Із тридцять першого травня по тридцяте червня Державтоінспекцією області проводиться операція «Автобус дві тисячі одинадцять». Патрулями доріг здійснюється комплекс профілактичних заходів, аби попередити аварійність на пасажирському транспорті та вкотре нагадати водіям про дисципліноване поводження на дорогах.
В зв'язку з тим, що постійно нарікання на водіїв транспортних засобів, які перевозять пасажирів, від пасажирів, нарікання від водіїв інших транспортних засобів, які є учасники дорожнього руху, також від пішоходів, що водії маршрутних транспортних засобів особливо грубо порушують правила проїзду перехресть, грубо порушують правила перевезення пасажирів.
Знаючи про початок операції, багато водіїв намагалися ухилитися від проходження перевірки транспортних засобів та медичного огляду. Із семи сотень перевірених автобусів та мікроавтобусів виявлено сімдесят три технічно несправних, задокументовано сто тридцять дев'ять порушень правил дорожнього руху. На пасажироперевізників складено тридцять три адмінпротоколи, арешт-майданчик поповнився трьома автобусами. Дві тисячі порушень правил дорожнього руху виявлено і під час нічних відпрацювань на дорогах міста. Лише після двох резонансних аварій з людськими жертвами автоінспектори почали активно перевіряти водіїв.
Результати плачевні. Практично, якщо проаналізувати, отак взяти ті, ту кількість водіїв, яку ми виявили протягом даного періоду, тобто за тринадцять днів, якщо поділити в цілому на тринадцять днів, в середньому п'ятнадцять водіїв з дев'ятнадцятої години до семи ранку це було затримано працівниками ДАІ, які керували в стані алкогольного сп'яніння. І, звичайно, основна маса водіїв – це молодь.
Реалії яскраво засвідчують, ситуація на дорогах міста та області лишає бажати кращого. Факти говорять самі за себе. Пасажири стають заручниками дорогого та не завжди комфортного проїзду.
Могло б бути лучше, тим, тим більше, якщо повишається ціна за проїзд, а я нам, студентам, це добре по карману дає.
Вони розраховуються під час руху, наприклад, не, не дивляться за дорогою, а розраховуються з людьми, які передають їм, їм ці копійки, і дуже не завжди чемні. А найбільше ображає те, що хоча вони мають брати там одного чи двох чоловік пенсіонерів чи учасників війни, зазвичай це не робиться.
Трохи повисилась ціна. Ми пенсіонери мусимо, якщо іноді треба, то треба їхати.
И как маршрут вот от э, Ю Ж Д до Барского шоссе ехать туда. А, вот я сейчас уже стою десять минут жду, а маршрутки нету. Либо она полная была переполнена, либо просто нет.
Не менш гостро в місті стоїть і проблема нетверезих водіїв. За п'ять місяців поточного року таких затримано понад шість тисяч, тобто сорок-п'ятдесят п'яниць виїжджають на дороги області щодня. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.